Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися переказувати оповідання Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць» та намалювали ілюстрацію до оповідання. Дякую за ваші розповіді та малюнки. А сьогодні пропоную вивчити вірш видатної української письменниці Лесі Українки.
Леся Українка була розумною дівчинкою. У 4 роки вона вже читала, а в 9 років вже писала вірші. Вона дуже любила природу. І саме про природу були її перші вірші. Про мальовничу природу України вона написала у своєму вірші «На зеленому горбочку». Ось сьогодні ми з ним познайомимось та вивчимо за допомогою мнемотаблиці. Пропоную послухати вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Малята, чи подобається вам цей вірш? Де знаходиться хатинка у вірші? На зеленому горбочку, у вишневому садочку. Вишневий садочок – це коли в ньому ростуть які фрукти? Правильно, вишні. А якщо груші? Грушевий. Яблука? Яблуневий. Сливи? Сливовий. Абрикоси? Абрикосовий. Персики? Персиковий. Діти, як автор говорить про хатинку? Вона притулилася. Як це? Це означає, розташувалася дуже близько. Ще можна сказати, пригорнулася, притиснулась. Яка вона була? Як її можна описати? Біленька, гарна, розмальована квітами, невеличка. З ким порівнюється хатинка?
З дитинкою. Хто прийшов до хатинки в гості і звеселив її? Ну, звісно, сонечко. Вірші Лесі Українки дуже мелодійні та описові. Подумайте і скажіть, якими словами починається вірш та якими закінчується. А як виглядає наша українська хатка? Ви знаєте? Ні. Це ж, мабуть, тому, що зараз майже всі живуть в квартирах, так? А раніше наші бабусі та дідусі жили в звичайних хатинках. Хатинка була біленька зовні і всередині, під солом'яним дахом. Пропоную пограти в гру «Скажи одним словом». Дах із соломи. Який дах? Солом'яний. Будинок із цегли. Який будинок? Цегляний. Замок із заліза. Який замок? Залізний. Дах із шиферу. Який дах? Шиферний. Будинок із дерева. Який будинок? Дерев'яний. Давайте згадаємо, чий вірш ви сьогодні слухали і як він називається. Так, це вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». Давайте його ще один раз послухаємо. А для того, щоб вірш краще запам'ятати, уважно слідкуйте за малюнками на таблиці. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Малята, пропоную намалювати ілюстрацію до вірша Лесі Українки «На зеленому горбочку». Олівцем малюю горбочок, на ньому хатинку.
Дах солом'яний, віконця. Потім малюю тин. На ньому глечики, сад вишневий, сонечко. Коли я розфарбовувала, ось такий малюнок у мене вийшов. На зеленому горбочку у вишневому садочку біленька хатинка, і сонце її звеселяє. Можна ще по-іншому зобразити ілюстрацію за віршем Лесі Українки «На зеленому горбочку». Малята, можете придумати малюнок так, як це відчуваєте ви, і зафарбувати чим забажаєте – олівцями, фарбами, фломастерами. Чекаю на ваші ілюстрації. До зустрічі, малята!